От на такий сад сьогодні виїжджав попрацювати. Дивіться, які його масштаби. Хлопці йдуть. Така бригадка невелика. Сьогодні здійснювали обрізку. Почали здійснювати. Потрібно підготувати сад, порізати, понормувати врожай і починати вносити препарати захисту, живлення і тому подібне. Є певні проблеми в саду, от, але дерева все ж таки оброблялися, захищалися. Результат є, є і гарне навантаження, і прирости трішки на височині гірше себе показують дерева там, де нижче, де більше вологи, кращі результати. Ось таке ось промислове садівництво на Старокостянтинівщині. Бачите, про те, що я вам завжди кажу, дерево формується. Перші 3 роки формується, оскільки далі під вагою врожаїв, підбивай, не підбивай, буде хилитися. Тут пристовбурова фреза в людини, все круто, в принципі, все правильно. Але перші 3 роки не спішіть знімати врожай. 106 вимагає своєї якби технології. Формуємо, воно класно вкорінюється і далі ніяких опор, нічого не потрібно. Далі суто працюємо, запускаємо дерево на врожай. Ось, але бачимо навіть при тому, що дерева навантажувалися, от, людина доглядає, людини працює пристовбурова фреза, міжряддя обробляється, коситься, вносяться препарати захисту, живлення. Є результат, є закладка, є прирости, є що різати. От в подальшому, можливо, якщо ще буду в цьому саду, то покажу вам обрізку різних сортів. Дерево, яке більш заплодушене, яке менші прирости видало, дерево, яке сильніші прирости видало, які там нюанси по обрізці сортів цих всіх на 106 підщепі. Ну, це за умови, якщо сюди потрапиться сад. Добре, ось це поділився своїми позитивними враженнями про такий сад. Показав вам, що не всі ще вирізають яблуневі сади. Ще буде у нас промислове яблуко. Дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо коментарі. На все добре.